Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над текстом за медитативною методикою. Нагадаю, що ця методика, вона може включати в себе різні завдання, різні задачі, але ваша задача – це видихати, зупинятися. Я розумію, що хочеться в іспанській мові говорити там швидким темпом, але тут ми просто заглиблюємося в кожну фразу, в кожне слово, щоб ви змогли для себе взяти ось ці основи і потім вже в своєму темпі навчитися їх імплементувати в вашому мовленні з іноземцями, тобто з іспанцями. Тому сьогодні я вас запрошую до диктанту. Ви можете писати диктант в коментарях, ви можете писати диктант на листочку. Ця техніка, вона також дуже корисна, тому що навіть коли ми працюємо за диктантами, за медитативними техніками, ви вчитесь поєднувати і хвилювання, коли ви пишете, і вчитесь тут паралельно розслаблятися. Тому я зараз хочу, щоб ви, якщо вам так комфортно, ви можете включити якусь дуже гарну музику, яка вам подобається, щоб у вас написання диктанту, окрім хвилювання, ще й визивав якісь позитивні такі відчуття. Ви можете зараз просто якусь таку розслабляючу музику включити, щоб ви, знаєте, ну так, змогли трошки відпочивати в процесі навчання. Тому що чим менше стресу в навчанні, тим більше інформації ви берете з нього. Чим менше хвилювань, тим більше інформації записується вам на підкорку, тобто ви запам'ятовуєте і зможете імплементувати. Чим більше позитивних емоцій під час навчання, тим легше і менш страшно вам почати говорити. Звичайно, на цьому уроці ми вчимо певні фрази, певні якісь конструкції, але практика у вас є в житті. Йдіть з людьми, тренуйтеся, говоріть. І якщо тут ви себе трошки натренуєте, що іспанська – це цікаво, ну як, це комфортно, це нескладно, це без стресу, то ви ось це відчуття зможете перенести і в реальне життя з людьми вам буде легше і легше говорити з кожним днем. Тож, будь ласка, зробіть для себе комфортні умови. І ми починаємо з диктанту. Я диктую вам цей текст, певні абзаци, Ваша задача не підглядати, по-перше, тобто ви цей диктант пишете для себе. Ви його будете самостійно перевіряти, і ви над ним будете працювати. Я його не бачу, але ось ця тривога, яка зараз, можливо, у вас підіймається, коли я кажу диктант, пишемо, <laughs> то, можливо, вам ця тривога навіть зараз піде на користь, тому що таким чином, коли ви боїтесь та робите, тривожитесь, але робите, ось так переборюється мовний бар'єр і психологічний бар'єр, коли ви знаєте, що це вам нібито страшнувато, тому що ви звикли, що диктант – це оцінка. Тут ми змінюємо свій погляд на диктант. Це не оцінка, це більш самооцінювання. Будьте до себе добрими під час написання і перевірки диктанту, бо ви єдина особа, яка вас зараз може критикувати. Я критикувати вас не хочу і не буду. І це не моя задача. Моя задача бути в підтримці вас, щоб ви змогли зробити перші кроки в тому, щоб говорити іспанською мовою. Тому я буду тут вас підтримувати. А ви будьте добрими до себе після написання диктанту. І коли зараз зустрічаєтесь зі своєю тривогою, помічайте її. Можливо, страх, можливо, тривога якась, щось відбувається з вашим тілом, помітьте цей страх. Прийміть, що так, ви тривожитесь. Страх оцінки, страх іще чогось. Але ця ситуація вже інша. Тут оцінки немає. Вдих-видих, беремо ручку, листочок і пишемо, друзі. Los días laborables. Записуємо, не дивимось на екранчик, пишемо на слух. Записуємо, а потім перевіряєте по цьому тексту. Los días laborables se levanta a las 7. Los días laborables se levanta a las 7. Los días laborables se levanta a las 7. І читаємо вголос те, що ви написали. Los días laborables se levanta a las 7. Y sale de casa, y sale de casa a las 7:30. Y sale de casa a las 7:30.
По буднях прокидається о 7 і виходить з дому о 7:30. Los días laborables se levanta a las 7 y sale de casa a las 7:30. Далі. Va al trabajo en autobús. Va al trabajo en autobús. Записуємо. Va al trabajo en autobús. Угу. Їде на роботу на автобусі. Va al trabajo en autobús. Punto. Крапочка. Los sábados por la noche. Los sábados por la noche siempre sale. Los sábados por la noche siempre sale. Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos. Con sus amigos. З попередніх текстів згадуємо, чому тут sus. Amigos. Con sus amigos. A cenar y a bailar. Sale con sus amigos a cenar y a bailar. Coma. Sale con sus amigos a cenar y a bailar. Por eso, se acuesta, por eso se acuesta muy tarde. Por eso se acuesta muy tarde. A las 3, coma. A las 3 o las 4. A las 3 o las 4 de la madrugada. De la madrugada. Punto. Punto.
Los sábados por la noche siempre sale con sus amigos a cenar y a bailar, coma, por eso se acuesta muy tarde, coma, a las 3 o las 4 de la madrugada. Punto. По суботах ввечері завжди виходить з її друзями повечеряти і потанцювати, тому лягає спати дуже пізно, о 3 чи о 4 ночі на світанку. Окей, молодці. Добре. Перевіряємо. Зупиняємо це відео і перевіряємо. Окей, чудово. І минулого разу я вам казала, друзі, що сьогодні ми попрацюємо з дієсловами так, щоб кожне дієслово в цьому тексті нам з часом, згодом стало знайомим, і щоб ми кожну форму цього дієслова змогли використовувати для себе. Не розказувати про Лусію, яку ми не знаємо, в принципі, а так, щоб цей текст почав жити і для тебе, щоб ти змогла або зміг взяти цей текст і розказати про себе. Основна задача – переносити на свої повсякденні якісь справи, щоб ви могли говорити про себе. Ось це основне. Окей, і починаємо, друзі, ми зі слова trabaja, тобто це вона працює. Ella trabaja. Це у нас слово trabajar. Oh. Так, пишемо trabajar. Це працювати. Trabajar. Угу. І коли ми говоримо про себе, то як ми скажемо? Yo, я працюю. Trabajo. Yo trabajo. Tú, ти працюєш, як ми скажемо? Trabajas. Tú trabajas. Él, ella, trabaja. Trabaja. Nosotros trabajamos. Угу. Y vosotros trabajáis. І ось тут у нас має бути наголос.
Угу. Нема цієї розкладки, на жаль. Тому <laughs> ось так працюємо. Trabajáis. Trabajáis. Зате ви, можливо, зараз запам'ятаєте, що тут має бути наголос. <laughs> Trabajáis. Ага. Ви працюєте, декілька осіб. Trabajáis. І ellos, ellos, ellas. Trabajan. Trabajan. Угу. Вони працюють. Чудово. Давайте ще одне слово візьмемо тут. Tener. Ми бачимо tiene, tiene 29 años. Має 29 рочків. Tener. Tener. Угу. Мати. Це у нас неправильне дієслово. Трошки пам'ятаєте, воно таке, ну, досить незвичайно не по правилам відмінюється, тому ми кажемо yo tengo. Yo tengo. Пам'ятаєте пісню ось цю tengo? Tengo la camisa negra. Угу. Пам'ятайте про неї, тому що tengo – це я маю. Tener – мати, yo tengo – я маю. Далі, ти маєш. Tú tienes. Tú tienes. Ти маєш. Угу. Щось. Записуємо. Tú tienes. Tú tienes. Él, ella tiene. Він, вона, воно має. Tiene. Nosotros tenemos. Ми маємо. Tenemos. І tenéis. Tenéis – це ви маєте. І пам'ятаємо, що ось цій формі у нас має бути наголос. Записуємо його. Tenéis – ви маєте і вони мають. Ellos, ellas tienen. Tienen. Ви запам'ятаєте це з часом. Бачите, він так, ну, незвичайно відмінюється. Окей, чудово. І давайте ще одне слово якраз цього речення. Це está y no está casada. Está – це бути, тобто в якомусь стані десь знаходитися. Están. Записуємо це слово. Estar. Так. Бути, знаходитися, мати локацію, розміщуватися. Estar. Угу.
Оп, оп. І ми кажемо, я є, я знаходжусь десь, або я <laughs> ну, в заміжній позиції, так, знаходжусь. Тобто я є одружена, це буде як? Estoy. Estoy. Якщо ти, estás. Tú estás. Якщо він, вона, está. Tú estás. Зараз, одну секунду. Так, nosotros estamos. Estamos. Vosotros. Як ми скажемо? Estáis. Пам'ятаємо, що тут у нас наголос. Так, estáis. Estáis. Ось так. І ellos, ellas están. Угу. Ось так. Están. Все, молодці. Ми взяли з вами сьогодні три дієслова. Це вже чудово, ми впорались з цим. Ви молодці. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Ви тоді продивіться цей текст ще раз, прочитайте його і спробуйте подивитися на інші дієслова і виписати в коментарях ще і ті дієслова, які ми не опрацювали. Ми з ними будемо працювати на наступному уроці. Тобто напишіть в коментарях, які дієслова ви там в тексті в цьому вже якби, можете розлічити <laughs> українською. Якось це напишіть мені, як це буде сказати. <laughs> Окей? Дякую вам дуже. Обіймаю вас і гарного дня. До побачення. До зустрічі.